Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 3 серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Депутати знову намагались схвалити мораторій на підвищення комунальних тарифів. Буковинські поліцейські знайшли підозрюваних у вбивстві валютника. У Чернівцях відбулось відкриття чемпіонату Державної прикордонної служби України з міні-футболу. Депутати вкотре намагались прийняти рішення про введення мораторію на підвищення комунальних тарифів. Для цього зібрались на позачергову сесію. Чи підтримали депутати рішення стосовно введення мораторію, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Задля того, щоб остаточно вирішити, чи встановлювати мораторій на підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги для населення у місті, депутати зібрались на засідання позачергової сесії міської ради. А депутат Андрій Люк, ініціатор введення мораторію, зачитав основні вимоги.
Пункт перший. Встановити мораторій, заборону до 1 жовтня 2016 року на введення в дію підвищених цін та тарифів для населення на житлово-комунальні послуги, а саме електричну енергію, природній газ, теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, послуги з гарячого водопостачання та водовідведення для населення в місті Чернівці. Другий пункт. Заборонити нарахування по розрахункам з 1 липня 2016 року та стягнення з населення в місті Чернівці пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги, зазначені в попередньому пункті цього рішення.
Його підтримали й деякі інші депутати.
Підвищувати тарифи в нинішніх умовах – це найпростіший варіант. Все перекласти на плечі чернівчан. Ну це неможливо, це неможливо. І я думаю, що прийде час отримання наших платіжок, і всі зрозуміють, що склалося.
Свою думку щодо запровадження мораторію висловив і міський голова.
Я остання людина в Чернівцях, яка хоче підняття тарифів. Тим більше, що ви бачите, що мої політичні опоненти роблять це моєю провиною, а не ситуації в країні, там, дії рішень уряду і таке інше. Я хочу звернути вашу увагу. Це рішення не буде мати жодних наслідків для тих компаній, які постачають основний енергоресурс – газ, І електроенергію. Прийдуть рахунки по новим тарифам, будуть нараховані штрафи по нових пенях. Я закликаю чернівчан, тих, хто не має сьогодні можливості оплачувати комунальні послуги, оформляти субсидії. А такі прийняття рішень, вони просто вводять людей в оману. Нібито депутати прийняли рішення, тарифи не підвищуються, ми не маємо повноважень на це на сьогоднішній день.
Цього разу депутати щодо мораторію нічого не вирішили, а отже перенесли розгляд цього питання на п'ятницю. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підозрюваних у вчиненні резонансного вбивства, яке трапилось 8 грудня 2015 року в селі Годилів Сторожинецького району, знайшли правоохоронці. Нагадаємо, тоді грабіжники увірвались в приміщення 53-річного бізнесмена, який займався обміном валют. Завершилось це смертю двох людей – власника будинку та одного із зловмисників. Та, як з'ясували правоохоронці, грабіжника вбив не підприємець з метою захисту, а його ж товариш. Подробиці розкриття резонансного вбивства далі.
Ось тут 8 грудня 2015 року в селі Годилів Сторожинецького району відбулося пограбування, яке завершилось вбивством двох людей. Зловмисники увірвались у приміщення, аби заволодіти коштами, адже знали, що власник має їх чимало.
Метою заволодіння коштами, оскільки їм було відомо, що дана особа здійснює обмін валюти. Дані особи, з їхніх слів, неодноразово приїжджали з міста Києва, виступали охоронцями одного з підприємців міста Києва, який здійснював обмін валюти у нашого потерпілого. І вони вже з цей час вже запримітили і собі на меті виносили план підготовки розбійного нападу.
Тоді зловмисникам вдалося вкрасти 100 тисяч гривень чи доларів, правоохоронці не повідомляють. Весь цей час зловмисники переховувались та правоохоронцям все ж вдалося знайти підозрюваних.
Всі ці затримані є мешканцями міста Києва Київської області. Вилучені в ході обшуку помешкань цих осіб вилучена зброя, це пістолети, кулемет іноземного виробництва, гранати F1 і набої до автомата Калашникова і до цього пістолета-кулемета. Вилучені речові докази, які свідчать про причетність даних осіб до вчинення даного злочину.
Всього зловмисників було четверо, оскільки двох з них затримано. Наразі правоохоронці роблять все можливе, аби знайти останнього підозрюваного. Він, до речі, оголошений у міжнародний розшук. Нових подробиць резонансного вбивства ще чимало. Зокрема, з'ясували, що одного з підозрюваних, якого знайшли на місці злочину, вбив його ж товариш.
Потерпілий наш виходив до себе в гараж, у нього привичка була, він замикав за собою двері. Вони про це було невідомо, вони сиділи на подвір'ї, і коли побачили, що він вийшов, вони думали, що двері не закрив. І коли вони хотіли рватися помешкання, вони наткнулися, що двері були зачинені.
Двері в помешканні були з стекляними вставками, і один з нападників вирішив розбити вікно прикладом обріза мисливської рушниці. І коли наносив удари по стеклу, виник постріл. І цим пострілом він убив свого, в кавичках, колегу.
Вже відомо, що двоє підозрюваних раніше мали судимість. Один з них безпосередньо за вчинення умисного вбивства. Вік нападників від 30 до 50 років. Затримати їх було нелегко. Один з підозрюваних навіть погрожував застосувати справжню гранату, але спецпідрозділу все вдалося.
Справа буде направлена до суду як організована злочинна група і бандитизм. А то вже до суда, що він вирішить, їм дати термін покарання. Від йому може бути і пожиттєве позбавлення волі, тому що ми говоримо про вбивство.
Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Поліція Буковини запрошує завтра у четвер, 4 серпня о 15 годині на Соборну площу. Там з нагоди першої річниці з дня створення Національної поліції України відбудеться виставка техніки та озброєння поліції Чернівецької області. Відвідувачі матимуть можливість ознайомитися зі зброєю, спецтехнікою, екіпіровкою, що використовується підрозділами Національної поліції у Чернівецькій області, а також поспілкуватися з найдосвідченішими поліцейськими краю. На Калинівському ринку на території восьмого сектора облаштують автостанцію. Тут буде перон, каси, камери схову, туалети. Одним словом, все, що має бути на автостанції відповідного класу. Більше про хід робіт знає Дар'я Товпіч.
За пропозицією підприємців, за таким погодженням і спільним рішенням наглядова рада, підприємці і депутати це рішення підтримали, зробити на території гостьової стоянки, зробити автостанцію.
Це розвантажить саму вулицю Калинівську, оскільки ці маршрутки, які зупиняються біля ринку, будуть заїжджати у спеціально відведене для цього місце. Внаслідок створення автостанції на Калинці збільшиться і кількість паркомісць, які зараз займають маршрутки.
Для людей, в принципі, це пожвавлення торгівлі, тому що це місце, де будуть з'їжджатися всі, від'їжджати. Зараз замість того, що вони будуть, ходять зараз на сусідній ринок на автостанцію, вони будуть, сподіваємося, будуть ходити до нас. Там буде перон, де будуть зупинятися для посадки пасажирів, висадки, накриття над ним, зал очікування, каса, камера схову, туалет. Тобто все те, що має бути на автостанції відповідного класу.
Підприємець Віталій, який торгує поблизу цієї ділянки, де має бути автостанція, переконаний, що такі зміни на краще.
В принципі, потрібно. Заберуть автобуси звідти, бо там вічно-вічно затори і покращиться в нас торговля. Ну, я думаю, що всім стане краще, хто тут торгує. Тут більше людей будуть заїжджати з автобусами.
Ну і там заторів дійсно не буде, бо автобуси стають там, ну, хто як хоче.
Підготовчі роботи тут розпочнуться вже цього місяця. На облаштування автостанції керівництво ринку планує витратити трішки більше 3 мільйонів гривень. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Замість лайливих слів на одній зі стін нашого міста з'являться крилаті вислови. Дві стіни міської бібліотеки хочуть перетворити на полицю з книгами та розфарбувати чудернацькими картинками. Де і коли це буде, дивіться у наступному сюжеті.
Кілька років тому співробітники міської бібліотеки почали модернізовувати не тільки внутрішній простір приміщення, але й зовнішній. Після облаштування бібліотечного скверу виникла ідея перетворити сіру стіну на щось цікавіше. На допомогу покликали небайдужих чернівчан.
Дуже багато негативу зараз на сьогоднішній день в світі. Хочеться чогось світлого, чогось позитивного. А оця стіна, вона є прикладом цієї депресії якоїсь. Приміщення бібліотеки. Бібліотека – це книги, це знання, це розвиток. І весь світ розмальовує стіни бібліотеки для того, щоб якось заохотити людей, читачів, молодь особливо, вилізти трохи з телефонів, а приходити в бібліотеки, спілкуватись.
Ескізні малюнки є, їх навіть декілька, адже розмалюють одразу дві стіни.
Ми хотіли би представити наших літераторів, наших письменників видатних. І тому ми так собі подумали, що ми розмальовуємо корінцями книжок, і на цих корінцях ми пишемо прізвища наших письменників, починаючи Федькович, Кобилянська, Ярошинська і так далі, сучасних, припустимо, Севернюк, Вознюк, тобто тих, щоб люди трошки знали, орієнтувалися, де вони живуть і з якими людьми вони можуть поспілкуватися навіть в стінах нашої бібліотеки.
Перед тим, як починати малювати, стіну треба підготувати, вирівняти, поштукатурити тощо. Попередній кошторис вже намагалися складати, вийшло десь близько 30 тисяч гривень. На сам процес малювання планують закликати громаду міста.
Ідея в тому ж полягає, щоб це було зроблено руками самих читачів, можливо, дітей з батьками, щоб це зробити такою гарною позитивною акцією, де люди могли би зустрітися в гарний сонячний день, провести, спілкуючись, розмальовуючи це все з художниками, з майстрами чернівецькими, які дуже зможуть вміло, гарно подати саме цю ідею.
Наразі шукають спонсорів та подали відповідне звернення до міської ради, може, і виділять фінансування. Якщо все вдасться, оновлену стіну планують презентувати до Дня міста. На жаль, у Чернівцях вистачає стін з дуже лайливими або просто незрозумілими надписами. Сподіваємося, що приклад бібліотеки після того, як він вдало завершиться, переберуть на себе і інші будинки. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Через 160 пачок цигарок водій позбувся вантажівки за 600 тисяч гривень. У пункті пропуску Порубне було припинено чергову спробу незаконної переправи сигарет до Румунії. На виїзд з України прибув вантажний автомобіль марки «МАН», за кермом якого був 29-річний мешканець Львівщини. Враховуючи нервову поведінку водія, у правоохоронців виникла підозра щодо можливого перевезення ним заборонених товарів. Під час проведення поглибленого огляду автомобіля правоохоронцями було виявлено кілька схованок, в яких і були цигарки. За такі дії правопорушник понесе відповідну відповідальність, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. У Чернівцях відбулось урочисте відкриття чемпіонату Державної прикордонної служби України з міні-футболу. За кубок переможця змагаються 16 команд з різних областей України. Більше в сюжеті.
Їх щиро і урочисто зустрічають тут, на буковинській землі, прикордонників з різних областей України. Відкриття чемпіонату Державної прикордонної служби України з міні-футболу відбулося.
Любов, ти рідна матінка моя земля.
Бажаємо вам перемог, удачі і всім благ.
Та перш ніж змагання розпочалися, хвилиною мовчання учасники чемпіонату вшанували тих, хто загинув в зоні АТО. Чемпіонат Державної прикордонної служби України з міні-футболу на Буковині відбувається вже вдев'яте. Цьогоріч за кубок переможця змагаються 16 команд з різних областей України. Учасники турніру кажуть, завдяки цим змаганням мають змогу поєднати приємне з корисним.
Прикордонники повинні завжди бути у саме найкращій фізичній формі. Футбол, як знаєте, що дає змогу, тобто, тренуватися. Дуже багато потрібно прикордонникам проходити, як то кажуть, пішки, і футбол цьому допомагає.
Сейчас приехали, увидели своих друзей, пообщались, поговорили о своих проблемах, кто как живет. То есть это очень большой плюс, это, конечно, объединяет. Организация на отличном уровне, база отличнейшая, в общем, все условия, поэтому все рады, все довольны, понравилось ребятам.
Всі бажають сюди приїхати, бо як і відпочинок, як і зараз, ви всі знаєте, у нас є Антитерористична операція, в якій залучаються військовослужбовці Держприкордонслужби, і вони сюди приїжджають відпочити, по-перше, відпочити морально, фізично. Ну і, по-перше, хто старих друзів зустрічає, хто знайомиться і дружить в дальнішому.
Учасники змагань зізнаються, сумлінно тренувались, аби перемогти.
Но что не всегда напрямую. Вот. Ну, в спорте спорт. Как говорится, будет выиграть сильнейший.
Ми вже 3 роки займаємо призові місця. Минулому році ми зайняли перше місце. Команда налаштована завжди на перемогу. У нас сьогодні дві ігри з Одесою і з Котовськом прикордонними загонами.
Триватиме турнір протягом 4 днів. На переможців чемпіонату Державної прикордонної служби України з мініфутболу очікують медалі, грамоти і кубки. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.